Серед підприємств, учасників конкурсу по Ковельському району, переможцем номінації, що залежить від середньооблікової чисельності працюючих від ста одного до п'ятисот чоловік, оргкомітет назвав закрите акціонерне товариство «Ковельські ковбаси». Директор Володимир Головатий. Підприємство, чию продукцію добре знають далеко за межами Волині. В активі ковельчан почесний диплом переможця національного конкурсу номінації «Торгова марка». Товариство є постійним учасником різноманітних виставок, де презентує понад сто найменувань ковбасних виробів та напівфабрикатів власної торгової марки. В номінації «Кращий роботодавець року з організації безпечного ведення робіт» переможцем названо сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Колос» Поворська, директор Василь Хміль. Міський організаційний комітет назвав переможцями наступних номінантів: Ковельську філію малого підприємства «Автор», директор Олег Хомич в номінації підприємств із штатною чисельністю до двадцяти осіб. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ковельська міська друкарня», директор Тетяна Заболотна, серед підприємств від двадцяти до ста осіб. Колективне підприємство «Верас», директор Юрій Шлюєв, серед підприємств-номінантів з штатною чисельністю працюючих від ста одного до п'ятисот осіб. Та товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Коваль», директор Федір Жунке, в номінації підприємств із середньообліковою штатною чисельністю від п'ятсот одного до тисячі чоловік. В номінації «Кращий роботодавець року для інвалідів» переможцем визнано товариство з обмеженою відповідальністю «Ласощі», директор Олена Місюра. Попереду регіональний обласний етап конкурсу, де вище названим підприємством випала честь представляти Ковельщину. За умовами всеукраїнського конкурсу у кожній з номінацій визначатимуться три переможці. На загальнодержавному рівні переможці отримують головний приз – почесну грамоту прем'єр-міністра України та знак «Кращий роботодавець року».